Пані Світлана народилася в Росії та прожила там 37 років. Потім вона разом з родиною приїхала до Запоріжжя по роботі. Каже, наше місто їм сподобалося, тому вирішила залишитися тут жити. Після початку повномасштабної війни жінка вирішила вивчити та говорити українською.
Для мене це принципово. Принципово. Чому? Тому що у нас багато друзів в Росії. І коли почалася війна, я багато з ким спілкувалася. Я зрозуміла, що вони мене не розуміють. Ну, не розуміють. Вони мене знають більше 20 років усі. Ну, ми були так от близько знайомі, і вони мене не розуміють. І я кажу, зачем? Навіщо мені потрібен язик, якщо мені на ньому не розуміють?
Аби прокачати українську, жінка розпочала відвідувати мовні курси. Їхня засновниця та викладачка Валентина Цьомик розповідає, заняття відбуваються в інтерактивній формі. Тут не лише вчать правила, тренують мову та поповнюють словниковий запас, але й отримують знання з інших галузей – літератури, культури, географії та історії.
Взагалі це тренд, це основа життя, це все. В своїй державі треба знати про своє. От з моменту це своє, свій, своє. Треба це знати, розуміти і створювати своє, щоб у нас воно було не чуже, а своє. От до того я ще раз якби наголошу такий момент. А англіцизми – це добре, терміни є, але в нас є своя лексика, антитична, самобутня. Да, це архаїзм, але їх ми піднімаємо наверх.
Курси діють протягом року та з кожним днем набирають все більшої популярності. Організатори кажуть, спочатку на заняття в основному приходила молодь. Зараз же все більшу зацікавленість проявляє більш старше покоління.
Я не хочу більше спілкуватися мовою агресора і вбивці свого народу. Тому я вирішила, що треба вже нам будити в собі українця. Досить нам бути російськомовними. Ми українці, живемо в Україні і розмовляти ми потрібно нам українською. Це гармонійно.
Курс «Прокачай українську» проводять безкоштовно щосереди у місцевій бібліотеці. Ірина Бондар, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.